Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України у Польщі у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнімо зразу з, з такого найболючішого. І як ви гадаєте, от чому досі не вдалося таки вирішити цей конфлікт на кордоні українсько-польському? Тому що, ну, спершу здавалося, що це там питання кількох днів, що якось порозуміються, будуть групи вирішення цієї ситуації, але вже це затягнулося, вже справді третій тиждень розпочався.
Ну, у мене складається враження, це причиною цього є те, що польський уряд не достатньо активно бере участь в вирішенні цієї проблеми. І це можна якось пояснити тим, що уряд Польщі перебуває зараз в процесі переформатування. Насправді уряд пішов у відставку після виборів, скоріш за все буде новий уряд, опозиційний уряд. І тому е, безпосередньо урядовці не беруть так активної участі у вирішенні цього, е, цих, цих, цих протестів. Але крім цього, мені здається, що ці процеси, джерелом цих протестів є не тільки економічні вимоги е, і е, зріст конкуренції з боку українських перевізників для польських перевізників, але також цей протест вже набирає трохи такого політичного забарвлення, я б навіть сказав, і відбивається на безпекову ситуацію не тільки в Україні, але я не можу виключати також і для українсько-польських відносин, для безпеки в самій Польщі. Тому, якщо проаналізувати цю ситуацію, так виглядає, що хтось є зацікавлений в тому, щоб між Україною і Польщею існувало напруження, є хтось зацікавлений в тому, щоб українська економіка далі знаходилася в важкій ситуації, щоб зменшувався експорт українських товарів, і е, блокували поставки також і необхідної допомоги Україні зовні. Тому зовсім не виключно, що е, Росія пробує, власне, проводити таку роботу, таку, таку діяльність, і тому, крім вирішення економічних питань, і крім залучення до вирішення цього, цього протесту з боку українського і польського уряду, з боку відповідних профільних асоціацій перевізників, потрібно залучати також і е, Потрібно залучати також і е, спецслужби, щоб зрозуміти, які є джерела е, власне цих протестів.
Угу. Тобто ви кажете про те, що там без якогось руки Кремля чи вушок Кремля воно не обходиться зазвичай в таких історіях. Мабуть, що в тому є логіка. А коли ви кажете, що для Польщі це може теж загрожувати безпеці, що мається на увазі?
Ну, маю на увазі, тому що якщо це, власне, діють російські служби, і вони мають можливість так впливати на польських автоперевізників і підтримувати так довго цей протест проти українських автоперевізників, проти е, своїх е, сусідів і партнерів, то зовсім не виключно, що вони можуть і перенаправити ці е, протести проти польських інтересів і, і створити напруження в самій Польщі е, між відповідними, там, скажімо, в тому числі і е, асоціаціями, різними асоціаціями перевізників. Тим паче, що ми бачимо, що в цьому, власне, безпосередньо цьому протесті участь беруть такі регіональні е, автоперевізники, які не є впливовими в Польщі і е, малознаними. Е, і насправді польський уряд принаймні заявляв до недавнього часу, що вони не підтримують, не поділяють ці вимоги цих протестуючих і всіляко стараються вирішити ці, цю проблему і завершити ці протести. Але, ну, якщо так буде, така, такі протести будуть і далі. А ми бачимо зараз, що до, до цього протесту автоперевізників заявляють готовність до, знов долучитися е, фермери, то вони можуть так само успішно і виступати проти польського уряду.
На жаль. А якщо поміркувати так, от як би це мало вирішуватися, от який би мав бути алгоритм дій? Е, от спробуємо розібрати. Тобто влада, уряд, ви кажете, що він зараз формується, є зрозумілий процес, і він там трохи затягнувся, тільки вибори недавно були. Мав би зустрітися з цими перевізниками, в чомусь їх переконати, тому що, ну, примирюватися треба, тому що ось це нагнітання ситуації на такому... Ем, на конфлікті України і Польщі, ну це точно не добре і для України, і, мені здається, для Польщі в тому числі.
Дивіться, по-перше, такі спроби уряду з урядового боку були і з польського боку, і з українського особливого боку. Український уряд пробує е, проводити переговори зі своїми колегами, е, польськими урядовцями, е, хоча вони, власне, в статусі зараз е, виконуючих обов'язки, е, бо уряд подав відставку. Е, Український уряд пробує допомогти українським перевізникам, асоціації відповідні е, висловлюють е, і підтримку, і, і допомагають різного роду е, е, ну, допомогою, там, їжею, різного роду
Відновлюємо зображення, відновлюємо зв'язок з нашим гостем.
Алло, алло.
Є пан Андрій з нами. Так, пан Андрію, продовжуйте.
Так. Але дивіться, так, але насправді, насправді е, потрібно е, зустрічатися з організаторами цих протестів. І якщо вони мають певні вимоги, то обговорювати кожну з тих вимог, що можна зробити і коли це можна зробити, і доводити до польської сторони, в тому числі до тих автоперевізників, що вони діють на шкоду, в тому числі і іміджу Польщі, бо Польща мала так після допомоги Україні, після того, як вони е, е, сприяли, в тому числі і перевезенням через територію Польщі допомоги Україні, мали дуже позитивний імідж у світі. А тепер вони руйнують цей імідж. І це всі приклади того, як поляки допомагали українцям, зараз будуть зруйновані. І я думаю, що в цьому не зацікавлені також в Польщі. Але і наступний крок, який потрібно доносити до е, цих протестуючих, що змінилися обставини, і зараз мова йде не лише про вирішення цього проблем, ці, цих проблем на двосторонньому рівні, але також на трьохсторонньому рівні з залученням Європейської комісії, залученням Брюсселю. І я думаю, що Польща, яка хоче далі перебувати в Європейському Союзі і хоче мати добрий імідж в Європейському Союзі, і хоче отримувати кошти з Європейського Союзу на дальший розвиток, мала бути зацікавлена в тому, щоб виконати ті рішення Європейської комісії, які були зроблені в тому числі у, в сторону автоперевізників і дозволено українським автоперевізникам безперешкодно використовувати європейський автомобільний ринок, починаючи з червня двадцять другого року.
Угу.
І тому до цих протестів і до вирішення цих, перепрошую, до вирішення цих протестів потрібно активно залучати також і Брюссель.
Тобто має бути діалог влади Польщі, представників цих, хто блокує.
Має бути діалог і має бути тиск на організаторів, тому що вони не можуть дозволити собі робити будь-що. Кілька осіб чи навіть кілька е, сот осіб не можуть е, заблокувати допомогу країні, яка перебуває в стані війни. І країна, Україна, якщо не буде отримувати необхідного, необхідної допомоги, в тому числі і військової, і гуманітарної допомоги, і економічного е, е, розвитку, то вона буде е, досить серйозно поставлена під удар російській агресії.
Угу.
А це також не в інтересах Польщі.
Тиск влади ви маєте на увазі. Угу. Тиск влади польської ви маєте на увазі. Влада зараз в Польщі здатна на те, щоби ну, переконати цих перевізників, навіть якщо доведеться тиснути?
Ну, на жаль, як я вже сказав, тобто в Польщі відбувається зміна влади.
А ось та, яка прийде.
І ця, яка прийде, сподіваюся, що так, тому що ця влада, яка зараз перебуває, чи верніше, ця, ці політичні сили, які зараз перебувають в опозиції і заявляють про готовність прийти до влади і е, очолити уряд, ці партії є проєвропейськими.
Угу.
І цей уряд, який буде сформований на чолі з Дональдом Туском, є проєвропейським. Я сподіваюся, що з допомогою Європейського Союзу вдасться натиснути і на вирішення цих проблем.
Та дякую, це важливо насправді, тому що, знаєте, якщо так підсумувати десь цю тему, то просто воно видається, що, що це зараз не на часі, розуміючи, яка ситуація є насправді там на фронті українсько-російському, там, де ну, фактично українська армія тримає цей кордон, бореться за кожен клаптик землі, створювати якісь ось такі протести з непусканням вантажівок, ну, мені здається, що про все можна домовитися.
Це є такий удар, удар в спину Україні.
Абсолютно. І це, ну, насправді не дуже приємно, бо е, це речі, про які можна поговорити і якось вирішити, що ми там робимо ось так або ось так. А виходить, що це просто протест ради протесту, тому що він затягується. Сьогодні ми ще обговорювали книжку, яка вийшла в Польщі, «Польща на війні», журналіста саме теж з Польщі, де там багато фактів він оприлюднив, але з таємних своїх джерел, посилаючись на те, що це були якраз спікери з і спецслужб, і з влади польської. Як взагалі в середовищі поляків відреагували на цю книжку, якщо ви, ну, можливо, там читаючи і соцмережі, і розуміючи медіа, тобто наскільки вона справді спричинила якийсь фурор, на що розрахована ця книжка в Польщі?
Ну, насправді, цей е, період початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну е, сам по собі є дуже цікавим, тому що е, для Польщі це було також е, е, до певної міри для всього польського суспільства е, великим шоком. І, власне, Польща е, і поляки розуміли, що е, у випадку, якщо Україна не втримається, то наступною загрозою е, для них, то вони будуть наступною ціллю для Росії. І Росія є серйозною загрозою для, російська агресія є серйозною загрозою для них. І е, я думаю, що е, те, що висвітлює Збігнєв Парафіянович, який є знаним журналістом і експертом східної політики Польщі, е, Важливо, щоб це, що ця інформація, яку він має, щоб вона залишилася в пам'яті і була певним уроком до того, щоб не допустити до можливих подібних ситуацій в майбутньому. Я, на жаль, не читав цієї книги, вона появилася, здається, тиждень тому назад, але е, я думаю, що мені було б цікаво побачити, е, почитати е, ці, е, цю інформацію і ці е, дані з тих або висловлювання е, представників влади чи спецслужб про ситуацію, яка складалася в Польщі і стосувалася також українсько-польських відносин, тому що я в цей час перебував в Польщі, що е, е, в цей час для нас було дуже важливим залучитися підтримкою Польщі е, і зберегти добрі відносини між Україною і Польщею. І це вдалося зробити, зрештою. Е, і це, що сталося в, наприкінці лютого, в березні, це як Польща зареагувала, і поляки, і польки, і поляки зареагували на цю загрозу з боку Росії і прийняли, надали до українців, які прибували до Польщі, надали допомогу Україні і надали свою територію для того, щоб через Польщу переход, була, передавалася допомога Україні. Це заслуговує на велику подяку і увагу.
Безперечно, ми справді вдячні своїм сусідам за всю, за все, що вони зробили. А якщо зараз от говорити, пане Андрію, на реакцію поляків і на ті протести, які відбуваються на кордоні, ну і загалом до того, що відбувається в Україні, справді повномасштабне вторгнення, воно затягнулося, і ми вже чуємо і від влади української про те, що це там може тривати багато років, це не завершиться так швидко, як нам хотілося би і як прогнозувалося десь на початках цього вторгнення. Чи змінилася позиція загалом польського народу? Ну, я розумію, що так узагальнювати не можна, але якщо все-таки посилатися на якісь соцопитування, на думку поляків як таку.
Ну, дивіться, по-перше, з кола моїх знайомих, вон, тих, з ким я спілкуюся, і для них трохи є незрозумілим ці протести, які зараз відбуваються автоперевізників. Було більш зрозумілим протести, які висловлюються фермерами, тому що там, ну, перебува... збільшувалася кількість українського зерна в Польщі, і, і це викликало певну конкуренцію і нерозуміння. Також нерозуміння діями тодішнього польського уряду.
Угу. Ну, бізнес, так, це...
Чому воно це залишалося, це, це зерно в Польщі, якщо воно мало йти транзитом. І було багато питань, які, які, на яких не можна було знайти відповідь. Але, звичайно, що рівень підтримки України, той, який був на початку широкомасштабної вторгнення Росії, не є таким, як зараз. І, напевно, цей рівень підтримки не буде таким високим, тому що, ну, по-перше, ми вже змучилися, і поляки вже змучилися постійно допомагати. Вичерпуються також і ресурси, в тому числі фінансові ресурси. І, е, по-третє, Польща була достатньо е, орієнтована чи сконцентрована на виборах, які проходили е, в жовтні місяці, але виборча кампанія проходила впродовж практично цілого літа і була дуже, дуже активною і агресивною. Е, тепер відбувається зміна урядів, тому що вони, і вони більше зорієнтовані і сконцентровані, власне, на цю внутрішню політику. Ну і е, також слід зауважити, що е, поляки розуміють, що е, все ж таки, і так само, як і ми маємо розуміти, що найбільш надійним джерелом безпеки є сам, ми самі. І тому Польща, е, і цей теперішній уряд, і я очікую, що і майбутній уряд буде багато уваги приділяти модернізації своїх збройних сил і заміні старого обладнання і підготовки збройних сил до можливої, можливих військових дій. Тому, звичайно, ця увага до України і рівень підтримки не є таким самим, як він був раніше, але тим не менше, якщо ми говоримо в загальному про Польщу і польське суспільство, вони прекрасно розуміють, що е, е, Польща має підтримувати Україну, що без незалежної Польщі, без незалежної України, перепрошую, для Польщі буде постійна загроза з боку Росії. І е, тому, я думаю, та формула, що е, без незалежної Польщі не буде незалежної України, так само як без незалежної України не буде незалежної Польщі, має е, дуже важливе актуальне значення, і е, це розуміють більшість польського суспільства.
Це важливо. Дякуємо вам за, за ці коментарі, за ваші думки. Андрій Дещиця,